І заспівали козаченьки, та й у похід лиш байдуже. Іде козак дорогою,
У той час, коли ще були живі захисники і захисниці, вже тоді пам'ять про них намагалася бути стерта, аби пам'ятали лише одну націю, яка мала стати цією переможною. Саме це робить сьогодні Росія. Створення величезного міфу жертовності російського народу, який використовувався для того, щоб не говорити голосно, стирати з культури пам'яті Голокост, Пораймос. У той час, коли стиралися всі ті, хто не пасували до головного міфу Росії, для того, щоб пізніше використовувати саме цей міф у загарбницьких війнах Росії, які вона почала вже тільки відновивши свою окрему незалежність. І тільки для того, щоб знищувати всіх тих, хто не є росіянами, всіх тих, хто не належить до їхнього міфу.
Deutsche oder russische Sprache. H. Das Billigen äh, des derzeit von Russland gegen die Ukraine geführten Angriffskriegs sowie Verhaltensweisen, die dazu bestimmt und geeignet sind, Gewaltbereitschaft zu vermitteln.
Дорогие однополчане, сегодня гости со всех городов Германии. Дюссельдорф. Есть место встречи изменить нельзя. В прошлом году нас перекинули на другую сторону, но все равно мы пришли и возложили цветы. Поэтому стоим, ждем одиннадцать часов.
Der hat alles aufgedeckt von der U S A. Die machen ja überall immer noch. Da sagt keiner was.
Wird weiterhin das Gleiche passieren.
Це дійсно пам'ять про дію, і саме цього ми хочемо звернутися і попросити Бундестагу. Віче підготувало офіційний лист ем, на Бундестаг про звернення е, стосовно створення місця пам'яті для України в Другій світовій війні. На превеликий жаль, ми його зареєстрували, проте ніякий представник чи представниця до нас не відповіли, що вони зможуть вийти. Саме тому сьогодні цей лист піде, не сьогодні, точніше завтра, він піде поштою, але вже сьогодні пішов по електронній пошті. Ми надіємося, що це буде першим кроком, який буде продовжуватися ще багатьма іншими зверненнями, ауфруфами про створення місця пам'яті жертвам в Україні в Другій світовій війні в Німеччині.